Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю у себе на каналі. Давно з вами не віталася ось так вживу. Захотілося сьогодні це зробити. Я приїхала тут по справах на плазу одну. Тут, власне, є Currency Exchange, мені потрібно деякі документи завірити. До речі, хто проживає у Сполучених Штатах, така досить корисна інформація. Якщо вам потрібно внутрішньо тут по Америці щось нотаріально завірити, тобто поставити штамп нотаріуса, то це можна зробити у Currency Exchange, є така державна структура, або у банку. Це буквально, якщо це ваш банк, наприклад, де у вас є рахунок, то це повинні вам зробити безкоштовно. Якщо будь-інший якийсь банк, то не знаю, скільки там, можливо, $5 буде коштувати. І Currency Exchange теж буквально там в районі пару доларів бере у вас за нотаріально завірений документ. Але це не стосується документів, мені здається, які йдуть десь за кордон. Це буквально тут все, що вам потрібно тут. Наприклад, в школу потрібно якісь документи нотаріально завірити, чи ну, будь-що, що стосується по Америці. Так що майте собі на увазі, хто тут проживає, якщо вам потрібно, то користуйтеся цими послугами і не шукайте ніякого нотаріуса десь там за великі гроші. Такий нотаріус, звичайно, потрібний тільки коли ви справді робите якісь такі нотаріальне завірення десь за кордон. То це так, це тоді потрібно, тому що вам треба в консульство брати апостиль, якщо це якась така, як кажуть, генеральна довіреність, це трошки таке заморочення. А якщо щось таке внутрішнє тут по Сполучених Штатах, то можете сміло користуватися Currency Exchange. Це така інформація. До речі, я представлюся, хто вперше до мене завітав, мене звати Іванна, і я з сім'єю проживаю в Сполучених Штатах, а саме в штаті Іллінойс. Канал мій є в основному про мотивацію на домашні справи, якісь смачні рецепти, подорожі нашої сім'ї. Тож, якщо вам цікавий такий контент, я буду рада новим друзям. Так, ну і які в нас ще новини такі. Готуємося потрішки вже, в принципі, до школи, тому що в середині серпня в нас вже починається школа у Артусика. Тож теж якісь вирішуємо такі побутові справи щодо школи. Це, наприклад, такі як до лікаря похід, до дентиста з ним. Тобто якісь такі, знаєте, форми потрібно на футбол йому, на soccer таку physical form виповнити. Так що ось такі, знаєте, кажуть, побутові справи, попри того, що є домашні якісь справи, попри те, що ще на роботу <laughs> треба ходити. Ну, одним словом, стараємося все якось поєднати, скомбінувати. Що ж, бажаю вам усім гарного перегляду. Дякую вам усім за те, що ви залишаєте неймовірно теплі коментарі. Я вже говорила не в одному відео, в мене найкраща аудиторія, в мене дуже хороші люди, дуже привітні, дуже сердечні, і я вам усім дуже дякую. Дякую за те, що ви дивитеся, за те, що ви залишаєте теплі слова в мій адрес, в адрес моїх дітей, моєї сім'ї. Це дуже безцінно. І ви знаєте, я такої, <laughs> напевно, якась щаслива в Бога, тому що справді в мене дуже хороша аудиторія, я дуже вам дякую за це. І сподіваюся, що вона примножиться і потрішки буде рухатися. Ось зараз буде буквально на наступний місяць 3 роки, як я повністю веду канал. Бо я започаткувала його ще в 19-му році, там випустила буквально одне відео і все, і мій канал вже я закрила. Ну, я його просто не вживала. А ось 3 роки тому я почала активно його вести, відео випускати регулярні. Ну, як бачите, в мене, в принципі, стараюся кожні вихідні, щоб виходили відео. Іноді, знаєте, вже кажу собі, все, напевне, це <laughs> останнє відео, і я буду закривати канал, не маю сили, не маю деколи і мотивації якоїсь, і фізично змучена, знаєте, морально виснажена, тому що все-таки ти на роботу ходиш, ти приходиш, і в тебе ще якісь побутові справи, знаєте, і не завжди воно все так хочеться гармоніювати, але я стараюся. Але, знаєте, потім приходить такий момент, і тобі справді хочеться знову брати камеру в руки, знімати, і воно якось тебе так затягує. Ну, це тільки в тих випадках, коли, знаєте, або настрою немає, ти не хочеш. Ти ж людина жива, це ж нормально. Ми ж не можемо бути машиною, ми ж всі живі люди, і це теж титанічна праця, я вам скажу, знімати, монтувати, це треба приділити цьому час, треба гарно все зробити, підібрати музику, зробити, ну, десь нарізати, тому що десь щось воно між собою там не підходить, так що це теж робота. Як кажуть, з одної <laughs> роботи на іншу роботу. Якби тільки цим справді займатися, то тоді так, тоді make sense, тоді має якесь значення. Але якщо ти ще, попри те все, і мама, і дружина, і на роботу, і з роботи, і ще ця робота, тому якось, знаєте, трішки. Але нічого. Я взагалі дуже люблю цю справу, якщо чесно. Мені подобається, вже наскільки втягнута в цю систему таку. Я знаю, що є якась така мій обов'язок і обов'язок перед вами, тому що я так собі подумаю, в мене 4000 підписників, знаєте, це і, скажімо так, небагато, але і немало, тому що Люди тебе дивляться і чекають на твої відео. Хтось зі мною п'є каву ранішню, чому я безмежно <laughs> кажу, тішуся, тому що це приємно. Хтось чекає на мої відео, і це класно. Так, наговорила я вже там майже на 5 хвилин, але нічого. Трошки з вами поспілкувалася. Дякую вам. Залишайте обов'язково свої коментарі, можливо, залишайте якісь запитання, кого що цікавить під цим відео. І, по-моєму, пані Оля, моя підписниця, просила рецепт пирога з полуницею, тому сьогодні обов'язково буде від мене смачний пиріг з полуницею. <laughs> Виконую свою обіцянку, пані Оля. Так що і бажаю вам усім гарного перегляду. Будьте здорові і тримайтеся, як кажуть, буде все в нас якнайкраще.
I can't stop.
Розпочинаю я своє відео з минулих вихідних, а саме з суботи. Ми вирішили напередодні поїхати на фестиваль «Реберець». Цей фестиваль у нас проходить щорічно у сусідньому містечку. Чесно кажучи, ми туди їдемо вперше. Ось так за 4 роки якось нам не довелося сюди потрапити, хоч ми кожного року бачили рекламу цього фестивалю, якось не придали йому значення, але цього року все ж таки вирішили туди поїхати. Їхати нам зовсім недалечко, хвилин 10 від сили на авто, тому що це сусіднє містечко. Також тут буде такий собі гарний для дітей та й для дорослих таке веселе містечко, як ми його називаємо. Це ось такі каруселі, різні розваги для діток, ну і, звичайно, концерт сам по собі. Взагалі цей фестиваль проходить 4 дні, починається він з четверга і аж до неділі. Тож ми йдемо в сам гарний день, це субота, коли людей неймовірна кількість, паркування є досить багато, виділили багато території для паркування.
Вхід в фестиваль коштує $5. Ну і в чому, як кажуть, вся суть цього фестивалю – це те, що тут смажать саме ребра. Різні ресторани, які є місцеві, які є тутешні або навіть із інших штатів, рекламують свою продукцію, свій ресторанний бізнес, деякі навіть займають призові місця по готуванню ребер, тобто чиї найсмачніші, можна усюди скуштувати. Так що при тобі ось так смажать, маринують. Ну, одним словом, запах там стоїть неймовірний. Варто один раз сюди потрапити, справді дуже смачно. Біля кожного ресторанчику стоїть ось такий столик з різними соусами. Також дають тобі салат туди чи якийсь кислий огірочок до тих реберець. З напитків можна було купити лимонад, з алкогольних тільки пиво. Тож, як кажуть, свято дуже приємне. До нас ще приєдналися діти, Олежика друзі приїхали, так що, як кажуть, фестиваль був доволі класний. Хлопці добре провели також час, накуштувалися м'яса. Також тут був концерт, жива музика грала, різні гурти, наші, як кажуть, такі молодості пісні 90-х, і Бон Джові, хто, як кажуть, в темі, то пам'ятає. Досить було приємно послухати, ми трішки посиділи, далі вирушили подивитися, що тут ще є. Доволі було багато палаток з якимись виробами, з хендмейд роботами, також різного роду реклама. Ми обійшли все, подивилися, людей було доволі багато. І вирішили ще подивитися на веселе містечко, що там робиться, тому що хлопці, власне, пішли туди кататися на такій центрифузі. І мені взагалі було цікаво, тому що я останній раз була на такому веселому містечку, це коли ще Артуся був зовсім маленький. Ми приємно згадували ті моменти з Сашою, коли ще діти були зовсім маленькі, коли ми ходили на ось такі веселі містечка, каруселі.
Це було буквально ось вчора, а зараз перед нами великі хлопці. Але все ж вони ще в душі діти, тому що пішли також кататися. І, знаєте, це було дуже кумедно зі сторони спостерігати. Хоча тут дуже багато таких атракціонів було для дорослих, де діткам зовсім не можна було кататися. От навіть ось центрифуги, такі колеса, які крутилися довкола. Так що там були, в принципі, і для дорослих так само розваги. Фестиваль був супер, ми дуже гарно провели час. А це ось наш Ніколасик любить сидіти ось в такій корзині для прання. Це дуже кумедно. Хотіла вам показати, власне, ці кадри.
Thinking about you and wish it could have been better.
Ще на цій неділі прийшло замовлення, котре ми робили на Амазоні. Це прийшов Артусика стіл, письмовий, комп'ютерний, якщо його так можна назвати. Вирішили йому купити більший, так як він багато зараз буде мати навчання і взагалі йому треба для комп'ютера місце. Вирішили йому взяти трошки ширший і довший по розміру, його кімната там дозволяє. Хлопці відразу взялися його складати, вони взагалі в мене молодці, вміють усе таке робити, як кажуть, складати щось, збирати, їм це не складає зовсім ніяких зусиль. Тим більше є інструкція, все, як кажуть, доступно, і він, в принципі, досить швидко збирався цей стіл. Ніколасик, як ви бачите, контролює весь процес, теж, як кажуть, <laughs> все в нього під контролем.
Can't stop thinking about you.
Ну, а потім Ніколасик знайшов собі кусочок пластмаски і почав так само, як кажуть, займатися справою, бавитися, аби себе якось відволікти. Цей стіл, як я вже сказала, ми замовляли на Амазоні, він доволі такий компактний. Найперше тут є і USB cable, має 3 шухлядки. Також він йде з підсвіткою ледівською і з включателями до електрики. Це дуже зручно. Також має ось такі, як ви бачите, тримаки для навушників. Одним словом, класний стіл, функціональний. Артусик дуже задоволений. Тут його і комп'ютер, і монітор, все сюди поміщається. І ще є доволі багато місця, аби робити домашнє завдання, писати за столом. Так що супер, гарний стіл, задоволені, і Артусик так само.
Thinking about you and me and how we
Ну а зараз я запрошую вас до себе на кухню, аби приготувати дуже смачний та дуже легкий пляцок з полуницею.
wish it could have been better.
Цей рецепт є дуже універсальний, це рецепт моєї мами. Пляцок так і називається легкий, тому що тут не треба нічого місити, замішувати, тут треба все, як кажуть, заколотити <laughs> і вилити пекти. Це те, що я люблю. Отже, нам потрібно в миску вибити 3 яйця і додати 100 грамів цукру. Це все гарно вінчиком перемішати, не збивати, просто гарно перемішати. Рецепт цей універсальний, тому що сюди можна додати будь-які фрукти. В даному випадку я буду додавати полуницю, також можна його робити і з яблуками, і з сливами, і з черешнями. Я робила майже з усім, і він виходить досить смачно, тож, як кажуть, рекомендую. Після того, як ми все перемішали, я додаю 100 грамів розтопленого вершкового масла. Теж все гарно перемішую за допомогою вінчика і додаємо ще одну шклянку молока. Це, в принципі, такі, як кажуть, самі необхідні інгредієнти. Далі я буду просіювати 300 грам борошна і додати 1 чайну ложку розпушувача. Також я ще додавала ванільний цукор, але це вже, як кажуть, на любителя. Усі інгредієнти і рецепти я напишу в описі під відео. До речі, напишіть, чи хтось з вас також пече такий пляцок, чи, можливо, подібний, і що ще додає туди. Мені буде цікаво і, можливо, також за вашим рецептом можна приготувати щось смачненьке. Я взагалі дуже велика солодкоїжка, люблю випічку. Зараз я взагалі дуже стараюся себе обмежувати в цьому, практично нічого не купую. Можу щось ось так приготувати домашнє, але це вкрай рідко, тому що якось останнім часом стараюся обмежувати себе в солодкому, тому що, знаєте, як то кажуть, <laughs> після 40 вага дуже швидко набирається, але зовсім не худнеш. Але тим не менше, щось таке смачненьке все ж таки хочеться приготувати, особливо, якщо це домашній пиріг, чому б і ні. У нас виходить ось таке тісто, ні рідке, ні густе. Тепер я буду додавати сюди всередину полуницю.
Деко для випікання трішки збризнула олійкою, або можна постелити пергаментний папір, то вже як ви любите. Я люблю просто так трішки збризнути олією і випікаю при температурі 200 градусів десь до години часу, то все залежить від вашої духовки. Ну, а хто мене дивиться зі Сполучених Штатів, то температуру ставимо на 365 Фаренгайтів.
I can't stop thinking about you and me and how we used to be better. I can't stop thinking about you and wish it could have been better.
Що ж, моя духовка справилася за 50 хвилин. Я шпажкою пробую на готовність, вже все спеклося, як бачите, підрум'янилося. Дала йому трішки остинути десь з півгодинки, але вже дуже не терпілося спробувати, як він вийшов цей раз. Що вам можу сказати, пиріг виходить дуже і дуже смачний. Обов'язково ви спробуйте цей рецепт, він досить легкий, як ви бачите, інгредієнти всі такі, що завжди є у холодильнику. І він мені ще подобається тим, що він є такий, як мокрий пляцок. Я дуже не люблю сухі пляцки, а саме мокрі це є ось, як кажуть, <laughs> мій топчик. Тож спробуйте, не пошкодуєте, і усім смачного, хто буде також їсти. Згори посипаємо цукор пудрою, і ось така смакота в нас виходить.
Thinking about you and me.
Гортаю журнал з Гаваїв. До речі, ми були там нещодавно, пару місяців тому. Подивіться, в мене є відео, три частини, як ми там гарно проводили час. І мені прийшла ідея зробити собі таку невеличку фоторамочку. В мене була, власне, одна вільна, тож вирішила з цього журналу знайти красиве фото з в'ю гавайськими і зробити таку собі, як кажуть, фоторамку, яку я хочу поставити у себе на кухні, аби мені, кажуть, милувало око, тому що краєвиди там неймовірні були, і аби я, як кажуть, візуалізувала те, що я ще обов'язково туди потраплю знову.
Можливо, це теж комусь буде як ідеєю собі зробити таку рамочку з будь-яких картинок, які вам подобаються, і поставити собі у те місце, яке вам, кажуть, буде око постійно нагадувати про щось цікаве, приємне. Це і така свого роду декорація на кухні, і також акцент, який мені нагадує постійно, коли я сюди приходжу, коли я дивлюсь на це фото за тими класними моментами, які ми там провели. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що ви додивились його до кінця. Сподіваюся, ви гарно зі мною провели час. Якщо так, то поставте цьому відео вподобайку. Чекаю вас, звичайно, у коментарях. Хто ще не підписався, будь ласка, зробіть це. Усіх вас люблю та обнімаю. Усім па-па та усіх до нових відео.